Привіт, розумашки! Мануель і Діді. Друга велика книга маленьких мишачих пригод. Маленькі мишачі пригоди навесні. Вулкани. Одного гарного березневого дня, щойно пригріло сонечко, Мануель виносить свої кактуси на двір, адже їм теж треба дихати свіжим весняним повітрям. Аж тут прибігає Діді. Мануелю, Мануелю, кричить він ще здалеку. Швидше йди сюди, я покажу тобі щось неймовірне. Діді веде Мануеля на луг. Дивись, бентежиться він. Там вибухнули два вулканчики. А й справді, скрикує вражений Мануель. Мишенята підкрадаються ближче до земляних гірок, що пахкають димом. Раптом із однієї з них вигулькує чорна постать. Мишенятам аж дух забиває від страху. Привіт, миші! Вітається кріт. Я тут затіяв весняне прибирання і спалюю старе листя. Сподіваюся, дим вам не шкодить. Крісло. Мануель і Діді знайшли на звалищі старе крісло. Вони хочуть забрати його додому. Мануель прикручує коліщатка. Бачиш, Діді, каже він, тепер нам зручно буде його штовхати. Для проби Мануель сідає в крісло. О, як в ньому затишно! Та раптом фотель рушає з місця і котиться вниз. Громи небесні, зараз буде біда. Старий фотель разом з мишенятами летить просто в річку. Плюс крісло шубовснуло у воду. Діді та Мануель набралися страху, але нічого лихого, на щастя, не сталося. До того ж фотель пливе, течія несе його вниз по річці. І що тепер робити? Питає Діді. Чекати, вважає Мануель. Може, так і додому доберемося. Та подорож закінчується біля бобрової фортеці. З неї виринає бобер Карл і радісно гукає. Мануелю, Діді, превелике дякую. Саме такого фотеля я й бажав собі на день народження. Ви молодці. Старий замок. Мануель і Діді мандрують горами. Здається, десь тут неподалік живе мишак Фліпс, каже Мануель. Може, побачимося з ним? Зненацька друзів застає злива. Вони чимдуж біжать до скель, щоб сховатися від дощу. Заскакують у невеличку печеру і жахаються. У печері сидить сова. Заходьте, заходьте, запрошує вона. Місця тут досить. Куди це ви вибралися в таку негоду? Ми шукаємо мишака Фліпса, пояснює Мануель. Може, ти знаєш, де його знайти? А, Фліпс, каже сова. Він тепер живе в старому замку на вершині гори. Дощ ущух, і друзі вирушають далі в дорогу. Аж не віриться. Малюк Фліпс став справжнім володарем замку, каже Мануель своєму приятелю. Ось вони дісталися на гору і стоять перед старим замком.
Фліпс визирає з віконця. М, мишенята трохи не так уявляли собі старий замок. Горіхові шкаралупки. Під вікном білченяти Зігфріда лежить ціла купа горіхових шкаралуп. Мануель придумав, що з ними можна зробити. Друзі приносять стіл і пачку паперу для листів, і Мануель пише запрошення на свято весни. Вони кладуть запрошення у шкаралупки, тягнуть їх до берега і спускають на воду. Чи де пливуть кораблики до очеретяних мишей. А тим часом Мануель, Діді та Зігфрід беруться до святкових приготувань. На заході сонця в очеретяних плавнях помітно якесь пожвавлення, а незабаром із заростів виринають чотири човни з мишками, їх радісно вітають на березі. Під лампіонами бенкетує веселий мишачий народ, вечір чарівний, лагідний. Повітряний корабель. Мануель і Діді знайшли домашню туфлю. З неї вийшов би першорядний мишачий корабель. Та, на превеликий жаль, на носаку пантофля дірява. А за якийсь час мишенята бачать повітряну кулю, що зависла на дереві. Її кошик від сильного удару розтрощився. Цвіркунець у цілковитому розпачі. «Як мені його полагодити?» – журиться він. «А я хотів ще сьогодні долетіти до моря». Мануель знає, як йому допомогти. Разом із Діді вони приносять туфлю. «Ось новий кошик для кулі!» – оголошує він. Спільними зусиллями вони кріплять пантофлю до кулі. Цвіркунець дуже тішиться, тому що Мануель і Діді теж хочуть летіти разом з ним. І подорож починається! Щасливої мандрівки, друзі! Дякую за перегляд! Підпишись на канал Черепашка Розумашка.